Наші бачать, як там росіяни пересуваються, і наші, і західні розвідки, вони бачать, що відбувається на окупованих територіях Курщини. Росія готує інсценування. Буде типу російська Буча. Єдине, що якщо українці звільнили Бучу і одразу запустили пресу, просто одразу, в ту ж секунду, без жодного тут не можна, там не треба знімати. Заходьте, покажіть світу, що це таке, покажіть, які вони потвори і паскуди. То тут пройшло кілька тижнів. Тут все розставимо, тут положимо. Ой-ой-ой, дивіться, які свіжі звірства. Буквально два дні тому сталося. Ось таке вони хочуть зробити інсценування і сказати, що ось які українці звірі. Друзі, якщо ми там щось і зробили протизаконне, покажіть одразу. А не тягніть там кілька тижнів, а ми зараз тут на стін, на стіні, значить, російською кров'ю напишемо Тарас Шевченко, Чорновіл чи там батько наш Бандера. Да? Ну, типу, чого ви зразу не показували? Але під дев'яте травня, ну, от і наші, і наші аналітики бачать, і якраз західні теж кажуть, щось там бігають, носяться, весь Мосфільм заїхав, типу, будуть знімати страшне кіно про страшних українців. Ну, знову ж таки, нам не вперше. Ну, от, побачимо, подивимося, що вони там не розказують. Зараз те, що говорять росіяни, неважливо. Бачите, контроверсійні. Одні кричать, що все, нам мир не треба, тому що нічого ще не досягнуто, а другі кажуть, ось Україна винна, тому що прямих переговорів немає.